Куди дівається наша енергія? Зранку встаю і вже відчуваю себе там змученою. І от я зранку прокидаюся, і я всюди бачу вдячність, відгуки від неї, і вже бачу, як вона там почала енергійно працювати, тобто відкрилася, пішла енергія. Це ще раз говорить про те, що ми залишаємо свою енергію в дуже і в дуже багатьох негативних ситуаціях. Ви розуміли, як і де ви залишаєте свою енергію, як це впливає на ваше життя. І дам таку коротесеньку практику, як ви можете забирати свою енергію. Дорогі мої, я вітаю вас на каналі Анаїс. Куди дівається наша енергія? Мене часто запитують про енергію, часто жаліються на те, що немає енергії, не вистачає її, немає якби сил, на те, що вже зранку встаю і вже відчуваю себе там змученою, ну, не вистачає сил, така подавленість. І на це відео мене спонукала наша тренер, помічник, мій помічник, теж регресолог, і не тільки, багато всього. Була одна така в неї проблема давня, і вона розкрилася недавно, що вона зрозуміла, що там треба йти туди зцілити. Ну, скажімо, та сама причина, не вистачало енергії. І от я зранку прокидаюся, і я всюди бачу вдячність, відгуки від неї, і вже бачу, як вона там почала енергійно працювати, тобто відкрилася, пішла енергія прямо після того, як ми вечором з нею провели сеанс. Так, і таке теж буває. Вона це зрозуміла, що пішов цей енергійний потік, якби прорвалася ця енергія, і прям, ну, слова вдячності були, це було дуже приємно для мене. Ну і знову ж таки це підтвердило мої дослідження, те, що я знаю, мою практику, і це ще раз говорить про те, що ми залишаємо свою енергію в дуже і в дуже багатьох негативних ситуаціях. Наша енергія, вона кожен день до нас приходить. Але справа в тому, що якщо у нашому великому-великому тонкому плані, у наших тонких тіл є якісь такі пробої, є якісь такі моменти, вони на тонкому плані виглядають як різні темні плями, ну, таке щось нехороше.
Ви його не бачите, тобто люди це не бачать, але воно є. І ви можете це побачити, до речі, коли ви у сеансі регресії. Якщо провідник вас просить, якщо провідник вашу увагу направляє туди, ви можете самостійно у собі ці всі речі відслідкувати і побачити. Це моменти, коли щось трапляється у житті негативне, і вам здається, що воно пройшло і пройшло собі, і воно вас не турбує. Але насправді, друзі, ні, воно вас турбує, і воно забирає у вас вашу якраз енергію, якраз ваш потенціал, який у вас закладений, енергетичний, він утікає або підгодовує якийсь отакий негативний момент. У цьому негативному моменті навіть часто може зародитися якась сутність, енергетична сутність, яка просто потім у вас от якби тягне цю енергію. І щоб це зцілити, потрібно повернутися у цей момент. Взагалі потрібно це все побачити, зрозуміти, розібратися з тим всім. Коли ви вже туди приділяєте увагу, розбираєтеся з тим всім, ну тобто ви зцілюєте, вже відбувається, запускається процес зцілення. Можна зробити, ми, звичайно, робимо якісь певні ритуали під час цього пізнання, що це, куди утікає ваша енергія. Ви виговорюєтеся, а це дуже важливо. Ви виговорюєтеся, ви виговорюєте якусь свою певну біль, навіть якщо ви, розумієте, про неї не пам'ятаєте зараз. Але ви колись тоді, коли вона сталася, ви її не виговорили, ви її десь у собі якби закрили, десь її затопили, і вона нікуди не дівається, вона лишається отак от у вас на тонкому плані, і туди втікає ваша енергія. Тому ми туди повертаємося, і ми це якби рятуємо це все. Те, що треба відпустити, ми відпускаємо. Те, що треба зцілити, ми зцілюємо. Є для цього квантова терапія. Чудова, я її використовую у сеансах. Чудова терапія. Ми зцілюємо, ми відпускаємо, ми забираємо, тобто ми виходимо з цієї ситуації. Ви забираєте свою увагу, ваша увага, вона тече по такій тонесенькій-тонесенькій ниточці, яка називається зв'язок, і туди якраз по тій ниточці і утікає ваша енергія. Треба зцілити, відпустити, зрозуміти, прийняти і вийти, забрати звідтам свою енергію.
З цього місця, або, можливо, до тої вже сутності, яка там утворилася, вийти, забрати. І тоді у вас ваша енергія збільшується. Це теж може називатися збір вашої цілісності. Мій улюблений приклад цього всього, вашої уваги, вашої енергії, коли ви розмазані по тарілці. От ви розмазані по великій тарілці, ви є там, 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 а повинні бути посередині в купі. Тобто, коли ви є в купі, ви є більшими, цілісними, а це означає, що ви набагато сильніші. Це означає, що у вас набагато більше енергії. Логічно? Логічно. От тепер уявіть, а коли ви розкидані, і ваша увага, ваша енергія, увага – це ваша енергія, куди увага, туди тече енергія, вона розкидана по всім місцям, ви залишили частинку себе, розумієте, це знову про квантовість. Це от можна також хороший приклад, щоб ви зрозуміли, якщо взяти якусь таку рідину, от ви знаєте, колись така була іграшка, вона, можливо, і зараз є у дітей, називалася лизун. Або такі мультики були, і там був такий лизун, який розтикався і збирався вкупу. От завжди в мультиках, казках, в різних таких міфічних і казкових історіях є багато правди. Ну, взагалі там є правда, тільки треба її вміти бачити і розшифровувати. І оцей лизун – це ми, розумієте? Це ми на тонкому плані. Дуже гарний приклад. Оцей лизун, який розтикається і потім збирається, це ви. От вам треба зібратися, щоб була у вас сила, енергія. А сила, енергія – це і фінанси, це і кар'єра. Ну, це все. Всім потрібна енергія. Без енергії нічого не буває. Вашу енергію потрібно поступово забирати. Тобто, от ви лизун, і вам потрібно збиратися. І от таким чином вам треба знаходити ці місця, де у вас утікає енергія. Це може бути будь-що, це дуже багато речей. Це не є так просто взяти за один день, зібрати свою енергію. Ні, я до сих пір збираю свою енергію. Ми теж збираємо свою енергію. І в нас теж нормально відбуваються якісь негативні ситуації у житті. І взагалі, чим людина, скажімо, більше Як це вам пояснити? Чим людина більше має задач у цьому житті, тим, скажімо, її життя ще складніше. Весь цей досвід, який вона проходить, щоб вона потім могла іншим допомогти, передати. Найчастіше це буває от вчителі, які проходять самі досить суттєві такі іспити життєві. Тому в нас теж у всіх таке є. І от ми теж забираємо, колись у нас щось відкривається, і ми забираємо, йдемо туди і зцілюємо це. Зараз я вам хочу дати просто таку класну практику. Дивіться, зрозуміло, що є речі, які вам самим важко знайти. Вони можуть у вас відкриватися за деякий час. Ну, тобто просто в житті щось відкрилося, о, ви пригадали, що якась була ситуація. Зверніть увагу на те, що якщо ви щось пригадуєте, то це не просто так. Якщо до вас щось приходить у якийсь момент, то це означає, що вам потрібно на це звернути увагу. Це перше. Тобто вам потрібно туди подивитися. Це саме перше і основне. Це люди часто це не помічають, але таким чином з вами розмовляють ваше вище я. Воно вам вказує щось таке, на що вам треба звернути увагу. І от або ви самі знаєте ці історії, або ви можете просто себе у медитації запитати, якщо у вас є певна якась проблема, або ви просто знаєте якісь свої негативні історії, моменти, ситуації, які з вами відбувалися. Не бійтеся нічого, повертайтеся прямо туди і забирайте там свою енергію. Я давала декілька способів, передивіться, будь ласка, мої відео. Самий простий спосіб для всіх – це повернутися туди, в цю ситуацію, відчути її, порахувати і можете проговорити собі прямо зараз я маю право вибору. І прямо зараз я дозволяю собі забрати всю свою увагу з цієї ситуації. Звичайно, краще перед тим виговоритися. Виговоритися можете навіть самі собі, можете вимовити все тій ситуації або тій людині, знайти людину, яка пов'язана з цією ситуацією, все їй висказати, виговорити. І потім це сказати. Прямо зараз я маю право забрати свою енергію, увагу, енергію з цієї ситуації. І порахувати, закрити очі і порахувати 1, 2, 3. Хлопок, і ви різко відкриваєте очі. Це сама легка і проста ситуація.
Тобто, коли ви входите у цю ситуацію, все там виговорюєте цій людині, цій ситуації, а потім це проговорюєте, що я маю право, тому що ви дійсно по праву Творця, ви маєте на все свій вибір. Це ваше, скажімо, рідне право. І ви кажете, я маю право забрати зараз свою увагу, свою ж, розумієте, енергію, увагу з цієї ситуації. Ви це все от закритими очима робіть, тому що коли ви закриваєте очі, ви бачите набагато більше, ніж з відкритими очима. Це треба розуміти. Тоді ви рахуєте 1, 2, 3, хлопок, і очі відкриваються. Відбувається роз'єднання, миттєве роз'єднання вашої уваги і цієї ситуації. Самий легкий спосіб. Ще другий вам дам, якщо вам цей, можливо, менше зрозуміло, то другий. Також ви можете собі на двох руках уявити у цей момент ситуацію. На одній руці візьміть собі, уявіть всю цю ситуацію, яка з вами відбулася. Також її проговоріть. Тобто скажіть, що це було, що це був за негативний момент, куди тече ваша енергія, які люди там були присутні, хто вам там найбільше щось вас якось дістає, не подобається вам. І покладіть цю всю ситуацію на ліву руку в такий шар. Шар, от просто в шар. А на праву руку покладіть всі емоції, які пов'язані з цією ситуацією. Все, що ви відчували, вам треба просто це самостійно відчути. Страх, образу, незадоволення, біль, якесь приниження. Оце все емоції. Емоції покладіть на праву руку теж в шар. Між тими двома шарами є така ниточка. Закрийте очі і просто роз'єднайте своєю силою, думкою, спаліть, краще вогнем, спаліть. Уявіть, що у вас є всередині вогонь, ви направляєте цей вогонь на цю ниточку і просто спаліть її. І також відкрийте очі. Краще ці всі практики робити закритими очима, як в медитації. Пам'ятайте, закриваєте очі, тоді уявляєте, проговорюєте, уявляєте два шара, тут ситуація, тут емоції, тут ниточка, тут спалюєте. Тому що коли ви закритими очима, ви набагато більше відчуваєте і бачите. Ви стаєте цілителем свого оцього поля, своїх тонких тіл. Розумієте, з відкритими очима ви цього не бачите.
Я вам бажаю бути дуже уважними до своєї енергії, до своєї уваги, щоб ви завжди слідкували і розуміли, куди ви віддаєте свою увагу, для кого, куди, в які моменти, в які ситуації. І тоді ви будете просто набагато менше її витрачати туди, куди вона абсолютно цього не вартує. Цініть себе, ставте лайки і підписуйтесь на канал Анаїс. До зустрічі!